Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. Сьогодні в огляді український виробник дерев'яних меблів пропонує відеообзор на крісло стілець Monaco з натурального дерева, з м'якими сидіннями та спинкою. Цей стілець універсальний, підходить для будь-якого використання в інтер'єрі. Покриття – гіпоалергенний лак. Габаритні розміри: ширина п'ятсот п'ятдесят міліметрів, глибина п'ятсот двадцять міліметрів, висота сімсот двадцять міліметрів, вага сім кілограмів. Стілець Monaco виконан у стильному та сучасному дизайні із високоякісного дерева, що забезпечує надійність на довгі роки. Розроблений нашими спеціалістами максимально зручно, гарантує правильну посадку тіла, сидіння стільця та спинка оббита високоякісною тканиною, яка не тільки дарує приємні тактильні відчуття, а ще й практичне у використанні, чистка, прання. Для замовлення даного стільця переходьте за посиланням в описі під відео.